На онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – цикли з лічильником. Проекти з циклами з лічильником. Сьогодні розглянемо, що ж таке цикли з лічильником та як їх можна застосовувати у проектах середовища Python. Давайте пригадаємо, які процеси називають циклічними. Наведіть приклади, написавши їх в коментарях. Що таке цикл в алгоритмі? Який вигляд має команда циклу з лічильником у мові програмування, яку ви вивчали раніше, як вона виконується? До прикладу, раніше ви могли цикл з лічильником розглядати у середовищі Scratch. Це найпростіший приклад. Ви вже знаєте, що в багатьох алгоритмах одна або кілька команд повинні повторюватись декілька разів поспіль. Недоцільно включати в алгоритм ці команди стільки разів, скільки вони повинні повторюватись, тому що кількість разів повторення може бути дуже велика або навіть заздалегідь невідома. У таких випадках потрібно в алгоритмах використовувати цикли. Нагадую, що цикл у алгоритмі – це фрагмент алгоритму, який може повторюватись поспіль більше ніж один раз. У мовах програмування є кілька команд, які можуть реалізувати цикл. Одна з них – команда циклу з лічильником. Її доцільно використовувати в тих випадках, коли кількість повторень команди тіла циклу відома ще до початку виконання циклу. До прикладу, якщо відомо, скільки разів або скільки років гроші будуть зберігатися на рахунку в банку, ми таким чином можемо використати цикл з лічильником. Загальний вигляд команди циклу з лічильником у мові Python має наступний вигляд. For ім'я змінної, in range в дужках кількість повторень. Закрили дужку, поставили двокрапку. І далі з нового рядочка з відступом у чотири е, кроки ми вводимо команду тіла циклу. Рядок for, ім'я змінної in range кількість повторень, називається рядком заголовка команди циклу з лічильником. Змінна в рядку заголовка команди циклу з лічильником називається лічильником циклу. А от функція range, кількість повторень, утворює або генерує набір послідовних цілих чисел, перше з яких нуль, а останнє на один менше від заданої кількості повторень. Усього чисел стільки, як задано кількість повторень. Наприклад, функція range три генерує набір з трьох чисел нуль, один та два. Змінна лічильник циклу послідовно набуває значень із цього набору чисел. Тіло циклу виконується, поки лічильник отримує нові знання. Коли нового значення в наборі немає, виконання циклу припиняється.
Блок-схема виконання команди циклу з лічильником в середовищі Python ви бачите зараз на малюнку. Спочатку генерується набір чисел, потім у наборі є значення, які ще не використовувалися. Якщо ці значення, які не використовувалися, дійсно не використовувалися, це правда, тоді в нас переходимо до виконання тіла циклу. Змінна наша змінюється на наступне значення і виконується команда тіла циклу. Дане повторення відбувається до тих пір, доки змінна наша не набуде такого значення, якого немає в наборі. Тоді припиняється виконання цього циклу. Отже, розглянемо більш детально. Першочергово функція range, кількість повторень, генеруватиме набір цілих чисел від нуля до кількості повторень, яке, нагадую, на один буде менше. Потім виконується перевірка, чи є в наборі числа, які ще не використовувались і могли б стати новим значенням змінної лічильника циклу. Якщо результат перевірки правдивий, то змінна лічильника циклу набуває значення першого числа з набору чисел, які ще не використовувались, і після цього виконується команда. Якщо ж результат перевірки хиба, то виконання команди циклу закінчується і далі виконується команда наступна за командою циклу. Виконується команда тіла циклу доти, доки буде повторюватися виконання дії команди перевірки змінної. Тобто, доки в нас всі значення не будуть підтверджені, буде виконуватися тіло команди циклу. Розглянемо більш детально вже на готовому проєкті. У записі команди циклу з лічильником усі команди тіла циклу повинні бути записані з одинаковим відступом праворуч від першої літери слова for. Розглянемо як приклад проект для розв'язування задачі, у якому використовується цикл з лічильником. Задача звучить так: створити проект для обчислення кількості кульок піраміди, яку ви бачите зараз на малюночку. Створити математичну модель для цієї задачі, враховуючи, що в першому зверху шарі пірамідки одна кулька, у другому, два ряд, в другому ряді по дві кульки, у третьому три кульки і так далі. Врахуємо також, що кількість шарів у піраміді може бути довільним натуральним числом. Отже, математична модель матиме наступні дії. Вхідні дані – це кількість шарів у піраміді, яку ми будемо вводити. Кінцевий результат – це кількість кульок у піраміді.
І формула для визначення — це кількість кульок дорівнює дванадцять плюс двадцять два плюс тридцять два плюс сорок два і так до безкінечності. Проект для розв'язування цієї задачі та вікно його виконання ви бачите на малюнку, де ми бачимо, прописується в першу чергу створення модуля вікна підключення, створюється вікно, от воно готовий проект. Потім, звичайно, я поки що обробник пропускаю. Переходимо, бачимо, що введено в нас напис. Під написом розташовується поле для введення значень кількості рядків нашої пірамідки, кнопка для обчислення і результат виводитиметься також у поле, це поле два Entry, і з яке підписана кількість кульок. Відповідно, після натискання кнопки «Обчислити» ми бачимо, що виконуватиметься цикл команди клік, який, по-перше, зчитує дані із першого поля. Присвоюється цьому полю змінна n. S, початкова кількість кульок, у нас дорівнює нулю. Потім виконується наш з вами цикл. Цикл буде виконуватися рівно ту кількість разів, скільки в нас буде вказано рядочків пірамідки. І ми бачимо, що результат виводиться відповідно у поле два. Цього проекту, що ми щойно розібрали, виконується, до прикладу, чотири рази, якщо ми введемо n дорівнює чотири. На першому кроці присвоєння змінній, змінній S нашій буде нуль. Повторень ми бачимо, буде в нас чотири, і в наборі ще є невикористані числа. Початкове значення невикористаного числа в нас нуль, і виконання дії, що одна кулька, от ми бачимо, потім на другому кроці друге значення, уже п'ять кульок, на третій чотирнадцять, на четвертій тридцять. І на п'ятому кроці ми бачимо, що такого, такої змінної, як четвірки, в нас немає в порядковому записі. Відповідно, цикл припиняється і виводиться наш з вами результат. Хочу звернути вашу увагу, що після завершення циклу змінна лічильник циклу і матиме значення три. Це означає значення з набору чисел, згенеровано функцією range чотири. Нагадую, що чому три? Тому що на одиничку менше, а цикл наш розпочинає відлік не з одного, а з нуля.
Окрім функції range кількість повторень, у команді циклу з лічильником можна використовувати функцію range початок діапазону, кінець діапазону та крок, яка має три аргументи цілого типу. Це перше початок діапазону, перше ціле число, яке потрапить до згенерованого набору. Тобто ми можемо задати, з якого саме числа буде розпочинатися наша е, генерація е, порядку. Друге, кінець діапазону – це ціле число, яке не увійде до згенерованого набору та яке більше за всі числа з набору, якщо крок більший за нуль, і менше всіх чисел з набору, якщо крок менше за нуль. І третє – це крок, різниця між кожним, кожними двома сусідніми цілими числами у згенерованому наборі чисел. До прикладу, функція range три вісім два буде генерувати такий набір чисел. три, три плюс два дорівнює п'ять, п'ять плюс два дорівнює сім. Наступне число ми розуміємо, що сім плюс два дорівнює дев'ять не увійде в наш набір чисел, оскільки більше за другий аргумент з функції, а саме за число вісім. Кожен з аргументів функції range може бути як додатним, так і від'ємним цілим числом. Початок діапазону та кінець діапазону можуть також набувати значення нуль. Окрім того, кожен проект важливою складовою виконання проектів з циклами, з лічильниками є їх тестування. Для чого ж тестують проекти? У чому полягає процес тестування проекту та які потрібно тестувати проекти з розгалудженням? В першу чергу, все це робиться для перевірки, чи дійсно наш проект виконується успішно і чи всі складові виконуються успішно. До прикладу, в розгалуженні ми з вами обов'язково застосовували цілий набір різних даних для тестування проекту, щоб перевірити, чи все в нас виконується успішно. Тому що декілька дій могло виконуватися правильно, а остання дія навпаки не виконувалась взагалі. Так от, під час тестування проекту, що містить цикл з лічильником, доцільно добирати такі набори вхідних даних, щоб тіло циклу виконувалося один раз, два рази, три рази, п'ять разів та за потреби й іншу кількість разів, але хоча б один, два та три рази.
Зараз же я пропоную перейти до виконання завдання з інструкційної картки за посиланням в описі під відео або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, та виконати проект для отримання позитивної оцінки за сьогоднішній урок та закріплення знань про е, проекти з циклами з лічильником. Давайте спробуємо виконати цей проект разом. Отже, за посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку інструкційну картку. Завданням її полягає в тому, щоб розглянути задачу, а саме, велопробіг складається з n етапів. Довжина першого етапа х кілометрів, а довжина кожного наступного етапу на тридцять кілометрів більша за довжину попереднього. Створіть проект для знаходження довжини велопробігу. Для цього ми створимо математичну модель для цієї задачі. Вхідними даними в нас буде кількість етапів це n, довжина першого етапу х, число, на яке довжина кожного наступного етапу більша за довжину попереднього, це тридцять. Кінцевий результат ми виведемо як змінну S довжина велопробігу. Формула це в нас х дорівнює х плюс тридцять для обчислення довжини наступного етапу. І загальна довжина це S дорівнює S плюс х. Для розв'язування цієї задачі потрібно ввести кількість етапів і довжину першого етапу. Очевидно, ці дані вводитиме користувач у поля під час виконання проекту, тобто ми з вами під час перевірки. Виконувати цей проект ми будемо з вами за інструкційною карткою, яку ви бачите зараз у себе на екрані. В нас сьогодні роботи досить багато, але вона не складна. В нас є готовий проект, точніше код готового проекту. Нам цей код потрібно з вами набрати в середовищі Python, що ми зараз і робимо. Натискаємо пуск, Python, перепрошую, I D L. Створюємо відразу чистий аркуш і розпочинаємо файл, новий файл. Прописуємо перший рядок, це у нас буде підключення модуля вікон. Вікно W дорівнює T K, розміри Задаємо триста на триста. Звертаю вашу увагу на пунктуацію лапки. X. Закрили. Далі, ну, ми можемо вже відразу все вводити, тобто в нас, бачимо, буде дія клік, яка е, запускатиме проект на виконання, а саме перше, знову ж, присвоєння змінної int, в дужках end один, тобто ми бачимо, у нас буде вже поле одне get, в яке більш усього ми вводитимемо з вами кількість етапів. X змінна це float, теж буде, бачимо, поле два, end два, get, це буде ціле число, в яке присвоюватиметься кількість довжина першого етапу. Змінна S, початок наш дорівнює нулю. І тепер наш цикл з лічильником, який ми бачимо, має присвоєння, а саме кількість е, повторень буде нами введена, яка буде виконувати дії S плюс X, а X плюс тридцять. X дорівнює. Опускаємось нижче, порівнюємося з for, тому що цикл наш завершився. End три, крапка, delete, очищення від нуля до кінця і end три, виведення в це ж поле повідомлення, а саме спочатку str змінної S. Опускаємось. Тепер створюємо, заповнюємо наше поле, наше вікно. Перше, це в нас буде напис lab один дорівнює label Текст дорівнює кількість етапів. Багато з вас можуть запитати, а навіщо нам уводити? Можливо, легше було б цей код буде скопіювати, завантажити е, уже готовий. Так, звичайно, це легко, але якщо ви працює, будете працювати в подальшому вже над розробкою такого проекту, то оці всі дії введення вас е, дадуть можливість відпрацювати введення коду до автоматизму. Плюс ви швидко зможете виявляти, де могли допуститись помилки. А окрім того, ми з вами хит... вміємо ще хитрувати. Навіщо нам вводити одне й те саме, якщо ми можемо виділити, от, до прикладу, останні чотири рядочки, копіювати їх і вставити. Зробити редагування, що це в нас буде lab два, end два, поле два. Ну і лише замінити ось тут текст, довжина першого етапу. Першого етапу. Так. Знову ж е, опускаємось нижче. Далі ми трішки не схитруємо, тому що в нас буде е, дія O T, мова, ой, перепрошую, мова англійська, O T дорівнює button, в дужках текст, дорівнює лапки обчислити, закрили лапку, кома, присвоюємо команду, command дорівнює C L. Головне, щоб це збігалося. Так, закриваємо дужку. O T крапка pack padi дорівнює десять. Закрили дужку, опустилися. Знову ж те, що ми перед цим копіювали, вставити. І тепер lab три, напис три, поле три, поле три. І текст залишилося ось тут відредагувати, що це в нас довжина велопробігу.
Готово. Все, як бачите, затратили ми на все це всього лише сім хвилин. Добре, тепер перейдімо з вами до е, заключної частини. Нам треба, по-перше, зберегти все це. Натискаємо Файл Save As. Так. Е, зберігаємо під назви у нашій папці. Вправа чотири крапка вісім, своє прізвище. Так, зберегли. Готово. Наступне дивимося, що нас просять зробити. В... Після циклу команди введення зберегли. Протестуйте проект для таких наборів вхідних даних. Запускаємо Run, Run модуль. Дивимося, програма запустилась. Перший набір даних у нас ен один, кількість етапів. Перший довжина десять. Обчислити десять відповідь. Хорошо. Добре. Наступний ен два, довжина першого десять. Наступний п'ятдесят, загальна довжина буде. Добре. І третій ен три двадцять. Обчислити сто п'ятдесят. Ми бачимо, що е, оскільки етапів потрібно провести, якщо довжина першого етапу п'ятдесят кілометрів, а довжина велопробігу повинна бути не менше, ніж шістсот кілометрів, запишіть гіпотезу в зошит. Тобто треба метод підбирання зробити. Візьмемо, наприклад, п'ятдесят, двісті сорок мало, три етапи. Візьмемо п'ять етапів, п'ятсот п'ятдесят. Отже, ми бачимо, що для п'ятого пункту нам потрібно взяти кількість етапів п'ять з першим етапом п'ятдесят кілометрів. Тоді в нас приблизно довжина велопробігу буде близька до шестисот кілометрів, а саме п'ятсот п'ятдесят. Перевіряємо нашу гіпотезу, використовуючи проект. От ми його перевірили. Виконайте проект ще для двох-трьох наборів значень вхідних даних, які визначите самостійно. Тобто ви самостійно встановлюєте, наприклад, візьмемо початковий етап п'ять кілометрів і сім етапів. Скільки це буде? шістсот шістдесят п'ять кілометрів загальна довжина. І візьмемо, наприклад, початковий етап один кілометр і десять етапів. тисяча триста шістдесят кілометрів буде в нас загальний пробіг. Якщо ми поставимо кількість етапів один, то відповідно один кілометр буде. два це буде тридцять два кілометри і таким чином буде зростати.
Отже, проект ми виконали успішно, він у нас працює. Протестували ми за вхідними даними, які в нас запропоновані. Визначили з вами, що якщо довжина першого етапу п'ятдесят кілометрів, то кількість етапів у нас має бути щонайменше п'ять етапів, не більше, менше можуть, але не більше п'яти етапів. І декілька ще самостійно ви можете також протестувати. Готовий проект показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки. Тепер можемо закривати наше поле. Кінцевий результат проекту ви от можете бачити зараз на екрані для перевірки. Завершувати наш сьогоднішній з вами урок я пропоную питаннями для самоперевірки. Перше питання: що таке цикл в алгоритмі? Який вигляд має команда циклу з лічильником у мові програмування Python? Як виконується команда циклу з лічильником у мові програмування Python? Які ви знаєте приклади задач, що можна розв'язати з використанням циклу з лічильником? Та на яких тестових наборах вхідних даних доцільно тестувати проект із циклом з лічильником? Скільки таких наборів має бути щонайменше? Напишіть в коментарях. Також не забудьте написати в коментарях, чи вдалося вам виконати практичне завдання та яку оцінку ви за нього отримали сьогодні. Вдома опрацюйте розділ чотири крапка вісім з підручника з інформатики для восьмого класу, сторінка сто п'ятдесят сто п'ятдесят шість. Кому цікаво, можна спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках сто п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят шість. В разі виникнення запитань пишіть мені в коментарях, спробую допомогти. На цьому ж я прощаюся з вами. Бажаю успіхів в вивченні інформатики, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.